Майнові реєстри відкрито. Активісти Центру протидії корупції одразу ж почали їх аналізувати. Запитання, що непокоїть багатьох українців, чим володіє президент країни Петро Порошенко.
Значить, у нього є земельна ділянка 52 сотки, фактично 4 гектари в Козані.
Ці землі і у Київській області, а також майже пів гектара в одному з центральних районів Києва, Порошенко придбав уже на посаді президента. До президентства він купив ділянку поблизу Києва і в Одеській області. Загалом близько 8 гектарів. У його дружини Марини нічого немає. У прем'єр-міністра Яценюка і його дружини Терезії також, згідно з реєстром, немає ні земель, ні будинків, ні квартир. Адже до бази даних внесено лише оборудки минулих 3 років.
Року, чи вся реєстрація нерухомості, яка здійснювалась до 2012 року, вона в цей реєстр не попала. І наповнення ось цією інформацією, ну, фактично не відбувається, тому що, ну, це відбувається лише тоді, коли з цією нерухомістю проходять нові там, купівля чи продаж.
Дані за період до 2012 року наразі існують лише на паперових носіях. Їх планують перевести у цифровий формат згодом. Тоді, сподіваються активісти, з майном корупціонерів станеться те ж, що й з власністю президента-втікача Януковича.
Ну вот, лесной, да, кусок, да. Приватна власність.
З реєстру видно, що його землі у Межигір'ї, квартира, гаражі у Києві заарештовано судом або передано в державну власність.
Ну да, вернулись они
Активісти Автомайдану вже 2 роки спостерігають за життям українських політиків і чиновників з висоти пташиного польоту за допомогою дронів. Про розкішні будинки за високими парканами вони регулярно інформують громадськість. Наразі одну з головних вимог Євромайдану про очищення влади від корупціонерів, вважають автомайданівці, не виконано. З відкриттям майнових реєстрів роботи в них лише побільшає.
Ми будемо далі продовжувати і бити по керівництву судів, МВС і прокуратури. Будемо співставляти, як вони живуть, що вони справді мають, що мають їхні родичі.
Мой, что это мое законное мое.
Українські реєстри власників ще недосконалі.
А больше мне ничего не знаю.
Активісти вже тепер указують на невідповідність прізвищ, назв, проблеми з оновленням даних. Але хай там як, переконані у Центрі протидії корупції, нечистим на руку чиновникам буде складніше конвертувати хабарі у землі, квартири і будинки.